Не переймайся, ми ж можемо всиновити дитину. Сонечко, давай хлопчика.
Може, дівчинку?
Окей.
Так, так, заходьте.
Доброго дня.
Вітаю.
Добрий день. Чи можу допомогти?
Ми бажаємо всиновити дитину.
Ми би хотіли дівчинку років п'яти, з блакитними очима і білявим волоссям.
На жаль, таких дітей вже немає.
Може, тоді хтось доросліший, хлопчик років чотирнадцять-п'ятнадцять.
Дуже шкода. Таких дітей також немає.
Як немає?
А якщо хтось із сиріт хворий, навіть з особливими потребами.
На жаль, нічим не можемо допомогти вам. Всіх дітей вже розібрали.
Як? Всіх-всіх?
Так, усі діти, що потребували усиновлення, вже мають сім'ї. Хіба можу записати вас у чергу? Можливо, хтось найближчим часом буде потребувати опіки. Зачекайте. Є такий альянс «Україна без сиріт». Саме завдяки йому в Україні не залишилось дітей-сиріт, які потребують усиновлення. Можливо, вони поможуть вам.
Дякую.
Будь ласка.
Україна без сиріт. На перший погляд, здається, це вигадка чи чиясь фантазія. Але це те, що ми разом з вами можемо зробити реальністю. Те, що зараз відбувається в нашій країні з дітьми-сиротами, це насправді проблема пазлу. Тому що вже зараз на сьогоднішній день є шматочок пазлу – це людина, яка молиться за дитину. Є шматочок пазлу – це сім'я, яка зараз думає, чи не взяти нам дитину в свою домівку. Є шматочок пазлу – дитина, яка дивиться в майбутнє і нічого не бачить там, крім болю і жаху. Ми разом можемо зібрати ці шматочки докупи. Ми можемо побачити на цій е, картині щасливу дитину, яка впевнено дивиться в своє майбутнє і дякує Богові за те, що воно змінилося докорінно. Україна не просто колись стане країною без сиріт. Наша країна уже стає такою. Уже зараз долі багатьох дітей міняються. Уже зараз є багато людей, які запитують у Бога: Господь, що я можу зробити, щоб торкнутися дитини? Що я можу зробити, щоб її життя змінилося на краще? І вони не тільки запитують, вони роблять конкретні кроки, доторкаючись життя конкретних дітей і змінюючи їхнє майбутнє.
Украина без сирот – это видение на сегодняшний день, но это видение, которое трогает каждого верующего. Почему? Потому что Бог является Богом сирот.
Когда я служу моих детей, и можно сказать, что особенно когда мои усыновленные детей, я верю, что я служу Иисусу. Это моя привилегия, что каждый день я служу Иисусу. И Он у меня дома.
Миссия «Эммануил» работает в нескольких направлениях. Одно из них – это работа с выпускниками школ-интернатов и детских домов. Она включает как работу с самими детьми по подготовке их к самостоятельной жизни, так и обучение наставников, которые потом будут работать с детьми.
Я завжди мріяв про створення тієї моделі і зміни і в законодавстві, і в самій системі, і в державному устрої, які б змогли дійсно будь-яку дитину, яка опиняється в складному становищі, зігріти, дати їй шанс стати нормальною людиною і відчути любов Божу.
Лишь бы ребенок был счастлив. Понимаете, когда ребенок в семье, и мы можем остаться без работы. Но ре- тут же ж идет не то, что я, мою, моя мотивация, а мотивация о том, что ребенок. В центре внимания у нас ребенок.
Навіть у нас більше християнських церков в Україні, ніж дітей, які потребують е, такої уваги.
Ну, ті, хто потребують опіки, навіть якщо і батьки є, але вони асоціальні, звертаються з заявою, просять тимчасово допомогти діти, типу, у нас перебувають, і таким чином ми створюємо умови для проживання, навчання. Щось таке на зразок дитячих будинків сімейного типу, але без державної допомоги.
Наши уличные рейды начинались с того, что за полчаса мы забивали наш автобус толпами детей-наркоманов. И когда однажды, проездив в рейде несколько часов, я вернулся, не найдя ни одного беспризорника, я на самом деле испытал удивительное чувство. Мы, мы мечтали об этом, мы молились об этом, и это потихонечку становится реальностью.
Ведется работа с семьями, помогают, мы помогаем родителям восстановиться, то есть работают взрослые реабилитационные центры, где родители могут пройти реабилитацию от алкоголя, наркотиков, бродяжничества, других зависимостей и восстановиться как родители.
Я вот одиннадцатый год уже в этом служении и нисколечко не жалею об этом.
Эти дети, которые попали ко мне в семью, абсолютно не могли подозревать того, что они станут музыкантами. И буквально здесь, на этом месте, родились новые таланты, новые музыканты.
Наставничество, которое предлагает проект «Одна надежда», это альтернатива. Это найти друга, близкого человека для этого ребенка из числа христиан, который будет неравнодушный к его жизни.
Наставник – это человек, который, во-первых, будет другом. Это человек, который может помочь ребенку определить его будущее.
Просто давая детям подарки, мы не учим их, ну, жить и чувствовать на самом деле. Но приходя к ним и просто искренне общаясь с ними, мы можем дать им возможность увидеть, что они особенные.
Все это время, сколько у нас живут дети, мы необыкновенно чувствуем, как Господь близко с нами. Хотя мы проживали очень тяжелые времена, но была огромная радость, осознавая то, что мы сделали правильный шаг, и никогда мы об этом не пожалели. Мы больше бы жалели, если бы мы в то время, когда Иисус нам положил в сердце это желание взять этих пятерых детей, вот, больше бы жалели, если бы мы сказали тогда нет.
Служение Агапы как раз направлено на то, чтобы когда дети выходили с интернатов, они знали Бога, им некуда идти. У нас есть центры специальные, где дети живут, учатся жить, учатся как раз любить и быть христианами.
Якби нам сказали десять років назад, що ми будемо робити і на якому ми будемо рівні, то це щось подібне, як ми сьогодні, чи буде Україна без сиріт. Тому ми віримо, що Україна буде без сиріт.
Отчий дім створився з тою метою, щоб забирати дітей з вулиці і давати їм майбутнє. Хоча Отчий дім дуже хороший заклад, але наша мрія, щоб кожна дитина з нашого закладу потрапила в родину, в сім'ю.
Я посвящаю очень много времени для того, чтобы пропагандировать усыновление. Я пишу об этом песни, делаю клипы, делаю ролики. Сегодня за маленькими детьми стоит очередь. Меня это очень радует. Я мечтаю, что однажды закроется последний вот детский дом.
Наверное, первые, кто были в нашей церкви, усыновили девочку. Потом ты как пастор, то, что у тебя в сердце, ты начинаешь об этом говорить. Я начал проповедовать вообще о Божьем взгляде на сирот, о том, что вообще Бог думает по этому поводу.
И в нашей церкви начали детей усыновлять.
Мы собираем приемные семьи, усыновителей собираем для того, чтобы они общались между собой, для того, чтобы рассказать вообще о том, как нужно вести себя и вообще как принимать ребенка в семье, о тех проблемах, которые встречаются в семьях с этими детьми.
Очень важно, чтобы церковь молилась за тех э, детей, которые приняты в семьи, э, за тех детей, которые нуждаются в этой опеке. И молитва – это то, что покрывает, защищает детей.
Ці слова та історії надихають. Радісно бачити, скільки гарної праці робиться по багатьом куточкам України. Може здатися, уже багато робиться. До чого тут я? Яка моя роль в цьому? Правда полягає в тому, що Україна може стати країною без сиріт тільки за участі кожного з нас. Доторкнувшись до дитини, ми не тільки міняємо її майбутнє, ми залишаємо відбиток в історії. Доторкнувшись до дитини, ми робимо реальністю Божу мрію.
Християнин, який хоче догодити Богові своїм життям, то якраз оце допомога сиротам, то є, ну, то пряме виконання Божої заповіді.
Если иностранцы решают эту проблему, это благословение им. А если украинцы делают это, это благословение тут, для Украины.
Ми хочемо не тільки нагодувати дитину, не тільки дати їй одяг, не тільки допомогти їй отримати освіту і навіть не тільки дати їй сім'ю. Чого ми прагнемо, це глибокої духовної трансформації в житті дитини під дією Святого Духа. Наша мрія, щоб весь той потенціал, який Бог заклав в кожну дитину, все те, що Бог запланував для неї, здійснилося в її житті.
І ми давно вже говоримо про створення альянсу. Ми давно вже говоримо про те, що церква має акумулювати всі свої ресурси
Тому що сьогодні піднімається армія людей, які хочуть зробити Україну без сиріт, а найбільше цього хоче Бог.
Именно поэтому цель Альянса Украины без сирот – это объединить усилия и показать государству, что мы как единое целое работаем в этой сфере.
і мати вплив на ті закони, які сьогодні приймаються, лобіювати інтереси кожної дитини-сироти.
Ми хочемо, щоб бачення України без сиріт поширилося по всій країні. Ми хочемо, щоб кожна церква, кожна організація, кожна людина повірила, що це реально.
Уже есть многие, кто мечтают об этом и объединяются э, вот в такое движение под названием «Альянс Украина без сирот».
Что от меня требуется? Что нужно, чтобы это было? Я тоже хочу увидеть Украину без сирот.
Хтось взяв сім'ю, хтось взяв під опіку, хтось фінансово допоміг. То я думаю, цю проблему, як то кажуть, всім миром можна було б вирішити.
Если ты идешь в сторону боли, в сторону беды людской, в сторону одиночества, тем более одиночества ребенка, и несешь в себе перемены в его жизни через Христа, через Евангелие, через просто отцовство и материнство, то ты действительно становишься одним из самых счастливых людей.
Спішіть встигнути доторкнутися до цієї великої Божої справи, до здійснення великої Божої мрії, тому що є ще ця можливість внести свою лепту в те, щоб колись сказати: «І я зробив це».
Потому что в Украине тридцать одна тысяча церквей и при этом двадцать восемь тысяч детей, которые, у которых вообще нет родителей. Достаточно каждой церкви по одному ребенку принять, и Украина останется без сирот. Дарите будущее детям-сиротам.
Для того, щоб Україна стала країною без сиріт, потрібні радикальні зміни в нашому підході до служіння дітям. Потрібна чітка і зрозуміла стратегія, яка допоможе нам досягнути цієї мети. Потрібне об'єднання не на основі тільки лозунгів. Потрібно об'єднання в конкретній практичній праці церков, організацій, кожного з нас. Приєднуйся, і ми разом змінимо майбутнє нашої країни.